Ну, спочатку, знаєте, такий больовий шок, воно не болить, не відчувається. Ось. І я трохи відповз, і в мене таке щось було відчуття, що мене зараз дострелять, що мені треба чим швидше відходити, бо далі стріляли, не переставали, і видно, що хтось по мені стріляв прицільно, бо спочатку як гумовими стрелили, то він точно в мене попав, а потім, як стріляли з автомата, то не міг попасти, воно пролітало. Я так став спеціально трохи боком, щоб в мене менша площина була. Це стріляли спереду, ми їх так не бачили, вони були за барикадами вже там. Я впав, і мене хлопці щитами закрили, і один хлопець підбіг мене, я ззаді за нього за шию схопився, і він мене посунув. В Польщі мені доктор казав, що в мене є тільки часу півтори місяці, бо потім може бути артроз. От. Але це пройшло більше, ніж півтора місяця.
Скільки було в Польщі операцій? Одна?
Одна була, так.
А далі потім реабілітаційний момент.
Мені почистили коліно, так. Далі реабілітація була і лікування вже таке таблетоване. Ось. Бо ще в мене був запальний процес дуже довго. І поки цей запальний процес не, поки він не не пройшов, то мені не можна було нічого робити. Таку операцію, як мені зробили, роблять тільки в трьох містах. Це Торонто, Клівленд і Сан-Дієго. Бо зараз процес реабілітації так само. Треба тренуватися, бажано, доктор казав, ходити в басейн треба. Постійно роблю вправи, які мені в реабілітаційному центрі в Америці дали, показали, як робити, що то я вдома роблю.
Ага.
І такий реабілітаційний процес ще рік часу забере. Біля Філадельфії таке місто Лігайтон є. Там також українська громада, я жив, був там десь три тижні.
Угу.
Ось. Я також до них подзвонив, звернувся. І вони з розумінням до цього віднеслися і надали фінансову підтримку. І за ці гроші я через волонтера, який живе в Філадельфії, така Наталія Зуйкова, закупив партію черевик.
Там же, в Америці.
Ось. Так, в Америці, так. Бо там дуже добротні черевики, ними займається торгівлею, займається українець, він їх віддає по собівартості просто.
Угу. І скільки пар ви купили?
Вийшло тридцять дев'ять пар. Я розраховував на п'ятдесят, але ну, це не, не мала сума.
Угу.
Вийшло на тридцять дев'ять пар назбирати. Після того, як я трохи побачив світу, був в Польщі, Чехії, в Америці був, ось, побачив, як, як, який там патріотичний дух, як вони люблять свою країну і готові за неї, можна сказати, життя класти, боротися. Ось. І мені боляче так само дивитися на ці всі ями, розбиті зупинки і так далі. Я розумію, немає грошей, але кожна людина, яка чогось хоче зробити для своєї країни, щоб жити краще, І так само кожен міський голова чи селищний голова і так далі, він може, може старатися зробити хоч щось елементарне. Ось. Це залежить, це залежить від, від народу, від людей.